Наступна проблема, яка може спіткати холодильник з системою No Frost, це у нас працює тільки морозилка. Симптоми, які можуть бути по цій проблемі, це в нас наступні. Несправний тен – один із симптомів цього процесу. Коли у нас холодильник працює, іспаритель покривається слоєм інія, потім на ньому наростає льод. І коли проходить певний період часу, плата управління або таймер оттайки, вона повинна запустити тен. Для того виключити компресор, да, і запустити тен. Тен – це такий ось змійовик, який проходить по іспарителю. І задача його відтаять ту ізморозь, яка за сутки накопилась на іспарителю. І через дренажне отверстие, яке знаходиться ось там, ось тут, ця вся ізморозь в виді влаги, вона водичкою скаплюється на лоток, який знаходиться над компресором пластиковий, і іспаряється. От коли тен не працює, то от льод він наростає, наростає до того моменту, поки оці соти просто закриваються льдом і не происходить циркуляції. Тобто сам вентилятор він працює, але циркуляції, по суті, не происходить. І морозилка, вона якби буде холодити, але недостатньо, еле-еле, ну, по суті, буде падати температура до тих пор, поки цей льод і не заблокує лопасті самого вентилятора. Тобто в некоторых моделях, даже якщо заглянуть туди в пластмасову щель, то буде видно, що там є льод, іній, сніг, неважно, і цього не должно бути в системі No Frost. Тобто проблема саме з теном. Тен може бути различного вида, може бути такий, може бути такий, може бути як в LG. В LG він от такого плана на поддоні кріпиться. Не таким от образом, як тут на Samsung.
Наступна проблема — це в нас може бути зламана заслонка регулювання потоку повітря. Тобто оця ось заслонка, яка знаходиться в холодильнику серії Ariel, LG, також в деяких моделях, вона от на моторчику. У деяких моделях вона просто як термостат, вона також виходить з ладу. Но тут в даному случаї вона на моторчику. Тобто моторчик, він крутить цю заслонку, регулює таким образом, щоб подавати певну кількість холодного повітря в холодильне відділення. Буває так, що вона або залипає, або замерзає, і вона не крутиться. Буває, виходить з ладу сам двигун оцей, який крутить цю заслонку. І тоді сама холодильна камера, вона не отримує холодне повітря, температура повишається, але морозилка при цьому працює добре. Сам моторчик виглядає ось так. Ось так. Принцип його, як і в мікроволновці, він крутить тарілку, да, в мікроволновці, тут він крутить крильчатку. 200, він на 220 вольт, коштує дорого, є незважаючи на такі маленькі компактні розміри. Так. От такі проблеми це зв'язані з тим, що працює тільки морозилка.